Її гострі вуха вловлюють кожен шелест, а м'які лапи дозволяють пересуватися безшумно. Лисиця – одна з найспритніших та найрозумніших мешканок наших лісів. У цьому відео ви дізнаєтесь більше про лисиць. А перед переглядом хочу попросити вас підписатися на канал та поставити вподобайку. Це допоможе розвитку нашого каналу. Лисиці належать до родини псових, до якої також входять вовки, шакали та домашні собаки. Зазвичай вони менше інших псових. Наприклад, найбільший вид руда лисиця важить у середньому від 4 до 8,5 кг, а найменший вид лисиця фенек важить всього від 700 грамів до 1,5 кг. Їхня будова тіла є втіленням витонченості та пристосованості до полювання. Найчастіше лисиці мають струнке тіло з довгими ногами, що дозволяє їм швидко бігати та робити високі стрибки. Вуха лисиць часто великі та загострені. Це дозволяє вловлювати найменші звуки здобичі. У видів, що мешкають у спекотному кліматі, наприклад, у фенека, великі вуха також допомагають охолоджуватися. Натомість у полярної лисиці вуха менші та округлі. Це зменшує втрату тепла. Лисиці, на відміну від більшості псових, зазвичай мають вертикально щілинні зіниці, як у кішок. Це дозволяє їм добре бачити як при яскравому світлі, так і у темряві. Шерсть лисиць переважно густа і пухнаста, з підшерстком, який забезпечує теплоізоляцію в холодних умовах. Колір шерсті може варіюватися від яскраво-рудого до сіро-коричневого, залежно від виду та середовища проживання. У деяких видів шерсть змінює забарвлення залежно від сезону. Наприклад, полярна лисиця стає білою взимку та сірою влітку. Хвіст лисиці довгий і пухнастий та виконує кілька функцій, допомагає в балансуванні під час бігу, слугує ковдрою під час сну та використовується для комунікації. Лисиці мають 42 зуби, включаючи гострі ікла та ріжучі моляри, що дозволяє їм ефективно розривати м'ясо та розкушувати кістки. Винятком є вухата лисиця, у якої може бути до 50 зубів. Це найбільша кількість серед псових. Цікаво, що вухата лисиця не належить до роду вулпіс, як більшість інших лисиць, і є єдиним представником власного роду Отосіон. Передні лапи лисиць мають 5 пальців, а задні 4, з гострими кігтями, які не втягуються, що допомагає в копанні нір та утриманні здобичі.
У світі існує понад 20 видів тварин, яких називають лисицями. Більшість належить до роду вулпіс, проте є й інші, що формально не є справжніми лисицями, але мають схожу зовнішність та поведінку. Сам же рід вулпіс налічує 12 сучасних видів. Найпоширеніший вид, який зустрічається на більшій частині північної півкулі, це руда лисиця. Вона відома своєю універсальністю та здатністю жити в різних середовищах, включаючи ліси, степи, гори та міста. Руда лисиця має рудувато-каштанову шерсть, білий живіт і пухнастий хвіст з білим кінчиком. В Україні руда лисиця зустрічається по всій території. Крім неї, у східних областях також зустрічається лисиця-корсак, яка з 2009 року занесена до Червоної книги України. Найменша лисиця та мешканець пустель Північної Африки – це фенек. Вона має величезні вуха, які досягають 15 см у довжину. Ці вуха не тільки допомагають виявляти здобич, але й відводять зайве тепло, що є критично важливим у жаркому кліматі пустель. Полярна лисиця мешкає в суворих умовах Арктики. Полярна лисиця здатна витримувати температури до мінус 70 градусів завдяки своїй унікальній фізіології та поведінковим адаптаціям. Існують також інші цікаві види. Сіра лисиця – одна із небагатьох представників родини псових, що здатна лазити по деревах. Вони не належать до роду вулпіс, але мають багато спільних рис з класичними лисицями. Бенгальська лисиця, яка мешкає в Індії та має відмінні риси в поведінці та середовищі проживання. Вони живуть на відкритих рівнинах, часто поряд із людьми. Тибетська лисиця має дуже серйозний вираз обличчя через форму очей і щік. Її квадратний писок та вузькі очі надають їй суворого вигляду. Острівна лисиця – унікальний вид, який живе лише на Каналових островах біля узбережжя Каліфорнії. Вона нащадок сірої лисиці, але за тисячі років острівної ізоляції стала набагато меншою за розмірами. Це приклад так званої острівної карликовості, коли тварини еволюційно зменшуються через обмежені ресурси та відсутність хижаків. Лисиці є одним з найпластичніших родів тварин, здатних пристосуватися до різноманітних кліматичних та екологічних умов. У пустелях фенек має світлу шерсть, яка відбиває сонячне випромінювання. Він веде нічний спосіб життя, щоб уникати денної спеки, та може довгий час обходитися без води, отримуючи вологу з їжі. Полярна лисиця має компактне тіло з короткими вухами та носом, що зменшує втрату тепла. Її шерсть дуже густа, а підошви лап вкриті хутром, що допомагає ходити по снігу та льоду. Руда лисиця може змінювати свою поведінку та раціон залежно від умов. У лісах вона може полювати на гризунів та птахів, у степах на зайців, а в містах харчуватися відходами. Завдяки таким адаптаціям лисиці змогли заселити найрізноманітніші куточки землі та стали одним із найуспішніших дрібних хижаків у природі.
Лисиці переважно одиночні тварини, але в деяких випадках можуть утворювати сімейні групи. Вони зазвичай активні вночі та виходять на полювання в сутінках або в темну пору доби. Втім, у безпечному середовищі або при нестачі їжі деякі особини можуть бути активні вдень. Основу їхнього раціону складають дрібні ссавці, такі як миші, полівки, кролики, а також птахи, яйця, комахи та навіть фрукти і ягоди. Лисиці дуже гнучкі у виборі їжі та підлаштовуються під умови навколишнього середовища. Під час полювання лисиця використовує комбінацію гострого слуху та зору, щоб виявити здобич. Вона може стояти нерухомо, прислухаючись до найменших звуків, а потім зробити раптовий стрибок, щоб схопити жертву. Взимку лисиці іноді пірнають головою під сніг, щоб дістатися до гризуна. Комунікація між лисицями включає широкий спектр звуків, запахових міток і жестів. Вони використовують гавкіт, вереск, мурчання та інші звуки для спілкування. Запахові мітки допомагають маркувати територію та передавати інформацію про стан, наміри або статус тварин. Захист території є важливим аспектом поведінки лисиць. Вони активно патрулюють свої межі, залишаючи мітки та відлякуючи конкурентів. У період розмноження самці можуть бути більш агресивними, захищаючи самок та територію від суперників. Лисиці здавна були персонажами міфів, легенд і казок по всьому світу. Вони часто зображуються як хитрі, підступні та розумні істоти, здатні обдурити інших заради власної вигоди. В українському фольклорі лисиця – один з найпопулярніших персонажів казок та байок. Вона часто виступає як обманщиця, що використовує свою хитрість, щоб обдурити інших тварин, таких як вовк або медвідь. Казки про лисичку-сестричку та колобка, а також байки Леоніда Глібова яскраво ілюструють цей образ. Особливе місце посідає лис Микита, герой казок українського письменника Івана Франка. У східноазіатській культурі, особливо в Японії та Китаї, лисиця кіцуне вважається магічною істотою, яка може змінювати форму та вводити людей в оману. Вона може бути як доброзичливою, так і зловмисною, і часто асоціюється з богами або духами. В європейських середньовічних байках лисиця символізує обман та хитрість, часто протиставляючись іншим тваринам як більш розумний та хитрий персонаж. У кельтських легендах лисиця була провідником у потойбіччя, символом інтуїції, гнучкого мислення та здатності знаходити вихід у складних ситуаціях. Загалом у світовій культурі лисиця – це образ, що балансує між світлом і тінню. Вона може бути як добрим порадником, так і хитрим обманщиком.
Хоча лисиці є важливою частиною екосистем, вони також можуть бути носіями небезпечних хвороб. Найбільше занепокоєння викликає сказ – вірусна інфекція, що вражає нервову систему і передається через укуси. Сказ є смертельно небезпечним як для тварин, так і для людини, якщо не вжити заходів вчасно. У багатьох країнах ведеться моніторинг популяції лисиць та кампанії з вакцинації для стримування поширення цього захворювання. В Україні руда лисиця є основним носієм сказу серед диких тварин. Щоб зменшити ризик поширення хвороби, державні ветеринарні служби регулярно проводять пероральну вакцинацію лисиць. Спеціальні приманки з вакциною розкидують у лісах та сільській місцевості. Ці заходи дали позитивні результати. У багатьох регіонах зафіксовано зниження кількості випадків сказу серед диких тварин та домашніх улюбленців. Лисиці відіграють важливу екологічну роль. Вони хижаки середнього рівня, що допомагають контролювати чисельність дрібних ссавців, таких як миші та полівки. Це сприяє зменшенню шкоди для сільського господарства та підтриманню екологічного балансу. Окрім того, лисиці споживають фрукти та ягоди, поширюючи насіння. Так вони сприяють відновленню рослинності. А яка лисиця вас вразила найбільше? Руда, фенек чи полярна? Або якийсь інший вид? Пишіть у коментарях. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!